Мене звати Ігор. Я працюю лікарем-волонтером тут. Е, Зараз е, цей госпіталь був організований е, в четвер зранку, коли звідки відійшов Беркут. Все тут було розтрощено. І ми, ще тут десять лікарів працювало, організували цей госпіталь для прийомки поранених, для обробки ран. І це спеціалізована була у нас така дільниця, де ми е, хірургічні були такі у нас тут хворі, яких, з якими ми працювали.
Де знаходиться цей госпіталь?
Знаходиться цей госпіталь в Українському домі на Європейській площі міста Києва. Я сам київлянин, але лікарі, які тут працювали, були з різних міст: Севастополь, Харків, Київ, Львів і так далі. Е, Стосовно того, які хворих ми тут приймали, який характер поранень ми бачили. По-перше, це я, я мушу сказати, що це були поранені, які люди отримали добу або дві доби, три доби тому, тому що в четвер вже ніяких бойових дій тут не велося. <clears throat> В основному це поранення кінцівок від осколків гранат, від кульові поранення ми бачили, ми бачили поранення травматичною зброєю, там, як нам казали хворі, що це були гумові кулі і це були невідомі якісь кулі травматичні. Поранення були з глибоким проникненням і враженням м'яких тканин і кінцівок. Був у нас хворий, з якому видалили очне яблуко, дев'ятнадцятирічний хлопець з Луганська.
А якого характеру у нього було ушкодження?
У нього куля резинова, мабуть, гумова куля потрапила в око, і повністю було розрушено очне яблуко, і ну, лікарі повинні, мусили були повністю видалити йому це очне яблуко.
Чи були вогнепальні поранення?
Е, важко сказати, е, пересвідчитись, тому що вогнепальне поранення з кулею, ми не виймали кулю з, з ран. Якби ми виймали кулю з рани, ми б могли на сто відсотків сказати, що це було вогнепальне поранення. Але характер ран, тих, які ми обробляли, я ще кажу, це були вторинні рани, свідчив про те, що це могли бути з великою ймовірністю вогнепальні поранення. Е- Одне кульове поранення ми бачили, а в основному це було осколочне поранення від гранат, які характер осколків теж не, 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 ми не можемо сказати.
Котрого числа поступали до вас хворі і в якій кількості?
Е, Хворі до нас поступали постійно з моменту, як ми тут його розташували, цей госпіталь, це був четвер, яке це число я вже не пам'ятаю, бо так все переплуталося. І хворих поступало, е, ми чергуємо по дванадцять годин з восьмої по восьму, ну там чи з двадцятої по восьму. За дванадцять годин до нас поступало там, ну, два-три десятка хворих, які були травмовані е, такими, м, та- о, з, з такими родами травм. Тільки це були тільки травми, тому що терапевтичних хворих ми відправляли в інші міста.
Дякую.